А перші завали були у п'ятнадцятому році. Це був плюс-мінус етап мого випускного з коледжу. Він відписав повідомлення, і одразу ж в інсті з'явилась фотка, де він з перев'язаною головою. І вже ми побачили багато новин. На жаль, в той день один хлопець загинув, але Даня був на іншому поверсі і його привалило. І це була перша його контузія і перша така важка травма, яка, напевно, наклала відбиток на його здоров'я не тільки в там в плані стовідсотковому розумінні, але, думаю, от, це була як стартова точка накопичувального ефекту, розуміння всього того, що наближається. Тобто воно от на межі було завжди, і от, напевно, от з ці, з цього моменту ця межа, вона почалась ось дуже явною. Бо це вже перестало бути якимось максималізмом, оцим, коли хлопці там вірять в щось. Вже от реальність реально е, б'є по-живому, і от можна вже душею відчувати, що це все вже не смішно.